Пройшло у нас хвилин 10. Було у нас 19, уже 45. Працює в відкритому режимі. Топка Nordflam. Ага, піддув. Пішла працювати. Дивимося, що у нас з бокової. З бокової 48, було 19. З верхньої 25, було 19. Тут 39. Ідемо в дальні кімнати, самі холодні кімнати, ті, що у нас є. В першій кімнаті було 16. Зараз 21. В цій кімнаті було 15. Уже 17. Це без вентилятора, без нічого.